Все, що існує лише у легендах і дитячих казках. Тигри, що говорять, космольоти і магічні мечі, що роблять людину могутньою, наче Бог. У моєму світі все це реальне. Чому ти заслала мене?
Щоб ти був у безпеці. Так ти потрапив туди, де тебе ні за що не знайшли б. На землю.
Ця одержимість мечами та різною дичиною не дуже доречна у відділі кадрів.
Знаю, це божевілля, але цей меч приведе мене додому.
Сер, так не можна.
Не хвилюйтесь, а це мій меч.
Зараз буде дещо дивне.
Що мені робити далі?
Візьми меч. Стань захисником.
Я маю силу!
Хто ти? Коп? Приватний детектив?
Благаю, клич мене Джекс.
Так, я чув про тебе.
І за який це дивний підробіток ти взявся?
Я не кілер, не подумай. Просто допомагаю людям вибратися зі скрутних ситуацій.
Мені треба, щоб ти знайшов Джахарі. У неї готовий новий альбом. А вона просто зникла, але вона потрібна мені тут. Вона казала, що знала, ти це проблеми.
Виклик прийнято.
Вона зависала з якимось типом на ім'я Манні. Він нібито якесь велике цапе.
Коли ти востаннє її бачив?
Кілька днів тому.
Пішов до її квартири, а там розгром.
Я маю просто сидіти тут і чекати, поки вона з'явиться?
Нам потрібен план.
Гаразд, Блек Белл Джонс, який план?
Гадки не маю, у що вона вляпалася. Скільки в тебе запасних обойм?
Думав, ти не любиш зброю.
Які презервативи, але ж я не дурень. У мене немає на це часу.
Гей, чувак, чому ти постійно намагаєшся врятувати цю дівчину?
Це не бізнес. Це дуже особисте.
Я знаю одне, якщо ти не прибереш зброю від мого. Оце було швидко, це було гарно.
Довірся мені, це моя робота. Що ти маєш сказати?
Вибач, я більше не буду.
Молодець.
Що скажете, піднімемо тост з нашим чаєм за родинні стосунки?
Ау.
Як приємно бачити вас обох. Я справді рада, що вони завітали, але доведеться простежити, щоб вони нічого не накоїли.
Ти ж мій улюблений син.
Ну, я твій єдиний син.
Наскільки нам відомо.
Ти труп.
Я побуду мамою.
Треба ж починати коли-небудь.
Скажи, ти досі приймаєш щось?
Ні, ні, не приймаю ні героїну, ні кокаїну, ні стимуляторів, ні заспокійливих, жодних колес.
Тату, я ж лише. Я просто.
Я рубаю.
Схоже, ми випадково зійшлись у кольорах. Незручно вийшло.
Тату, а як у тебе зі здоров'ям взагалі?
І ще були випадки.
Ну, як тоді, на похороні мами.
Хіба не круто, що у нас такі незвичні батьки?
Ну а кому кортить бути занудою і жити праведним життям?
Як то кажуть, коханих і друзів можна обирати, а от родину ні.
Радий бачити, синку.
Мама, наче нічого.
Ніби не дуже й постаріла, правда ж?
Цей світ такий крихкий. Будь-що може трапитись, усе так випадково.
А з чаєм то страхуються?
Ти серйозно?
Люди, на яких ти працюєш, бездоганні.
Я маю почати думати про себе і про своїх клієнтів.
Не погрожуй мені. Яка охорона буде?
Кур'єр вестиме годинники і камінці. У покупця буде кеш. 11 мільйонів в одному кейсі. Три з них віддаси мені.
Він щось нове планує. Давай за ним.
Тато каже, ліс рубають, тріски летять.
Ще раз зустріну, і вам кранти.
Послідовність — це сталий паттерн.
Не в грошах питання.
А в чому питання?
Я вже за крок. Я знаю. Алло, Джеймсе?
Думаєш, ми відповідальні за своє життя?
Що ти маєш на увазі?
Модельний бізнес — це твоя мрія?
Ти щойно приїхала?
Так.
Не бійся, ми поладнаємо.
Здається, часом я почуваюся відповідальною за те, що відбувається зі мною.
Вітаю, Максим. Ви раді, що ваш фільм відкриватиме тиждень моди?
Так, я щаслива людина.
Ви на мене поставили?
Так, звісно.
То ти знімаєшся у фільмі? Я не впевнена, що справді цього хочу.
Не дивися на мене, стеж за рукою.
Ви читали листа, що я відправила?
Що це за історія? Життя візажистки?
Новини невтішні, мадам Букер. Ми отримали результати ваших аналізів. Вони виявили проблему. Боюся, що вам доведеться поставити життя на паузу.
Я не розумію.
Що таке, Максим?
Я не знаю, як сказати доньці. Мабуть, світ моди не для мене, мамо. Здається, усі ці люди вважають мене потворою. Це крик люті, крик вивільнення.
Хованки? Ми справді в це гратимемо?
Нарешті все скінчено.
Ви викликали ажіотаж, міс Ледомас. Стали частиною цієї родини, а зараз вони мертві. Та ви не підозрювали, що на них це не скінчиться. Коли ви жили у хованках, то спровокували нову гру. Цього разу проти сімей з вищого світу. Дубль або нічого. А ця частина вам знайома. Вони намагатимуться вас убити.
Вітаємо у нас вдома.
Мисливці, хай найкраща сім'я переможе.
Скіпі, екрани!
Гра починається через 5, 4, 3, 2, 1.
Я не гратиму в це.
Гаразд. Брунело, заріж сестру.
Ні, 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 стій, стерво, не торкайся її!
Наступного року.
Переможець керує усім.
Геть усім.
Світом.
Це не другий раунд.
Нащо ти втягнула мене в це?
Це раптова смерть.
Так хвилююче. Ну, хвилююче для мене. Для тебе це суцільний жах. Розряд.
Гра в хованки. Я йду шукати. Лише в кіно у квітні 2026 року.
Хтось може допомогти мені? Будь ласка. А я цього не хотіла. Я нічого з цього не хотіла. Хто-небудь. Допоможіть. Допоможіть. Рятуйте! Що сталося?
Це був нещасний випадок.
Нещасний, а?
Ми викопали тебе, а потім повернули до життя.
А навіщо тобі мертва дівчина?
Я такий самий, повсталий з мертвих. Я монстр.
Так, як і я.
Цей світ, як чорна діра.
Корупціонери підуть на дно! Життя існує, і ви чуєте про нього від монстрів!
Так. Так.
Будь ласка, не кривдь мене, прошу, вибач.
За що ти вибачаєшся? Ти зробив щось погане? Щось, що мало зійти тобі з рук?
Стійте на місці!
Мертвим є що сказати! І я скажу це!
Наречена Франкенштайна.
Ні, просто наречена. Злякались?
Невіл сьогодні на зміні?
Твій приятель?
Ні.
Благаю.
Де її тіло?
Скільки разів ти його вбивала?
Багато.
Я подорожую паралельними світами в пошуках моєї доньки.
Ви не звідси?
Ні.
Супер, я теж приїжджа.
Намагаючись знайти той, в якому її не викрали і не вбили.
Ти втратила дочку?
Це було давно. Але в кожному з них вона мертва. Тому я щоразу вбиваю покидька, який зробив це з нею.
Що в біса відбулося?
Я не можу зупинитися, не можу покинути пошуки. Він забрав у мене все. Я більше не впізнаю себе.
Напад собаки на будмайданчику Райана. Можливо, іще один випадок сказу.
Стріляй у нього! Стріляй!
Ти міг загинути. Не впевнений, що зараз здатен виконувати роботу наповну. Бен не повернеться. Треба сприймати життя таким, яке воно є, а не яким ми хочемо його бачити. Боже.
Ми навіть не знаємо, що з цими тваринами.
Це точно сказ.
Вставайте всі, треба йти!
Будь ласка, просто скажи, що відбувається.
Усі в Морнінг Рок інфіковані. Вони агресивні, без причин. Вони стануть не тими, ким ми їх знали. Гей, Каміло. Ми проїдемо через місто. Це єдиний виїзд. Щось відбувається. Якась хвороба, що трансформує людей. Я маю знайти допомогу.
Здається, я розумію все, що тут коїться, друже.
Не можна тут лишатись.
Ти курив?
Типу того. Як ви там ззаду?
Вітаю, ти вперше не на підлогу надзюрив. Хороший песик. Я Кара Зор-Ел. Урочисто даю слово, що мій 23-й рік буде кайфовіший. А для цього треба насправді не так вже й багато.
Не знала, що комусь вдалося вижити. Як це втратити усе за день?
Криптон зник не за день. Доля до нас жорстока. Що ж, схоже, це явно не скінчиться добром. Для вас, хлопці.
Всі з твоєї планети мають такі сили.
Та ні, нас, власне, таких двоє.
А Супермен який?
Він бачить в усіх хороше, а я бачу правду.